Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Шон Стрікленд хоче побити Джейка Пола заради великих грошей. Мені просто потрібно взяти і побити Джейка Пола. За один бій ми з ним заробимо більше грошей, ніж за всю кар'єру в U F C. Повний відстій, правда ж? Чи готовий я побитись? Так, звичайно, сто відсотків. Пол лузер. Це чистий бізнес. Шон розуміє, що хайп проти хайпа сьогодні приносить більше, ніж чемпіонство. І між нами, у поєдинку з Полом він би і справді виглядав як хижак. Дерік Льюіс упевнений, що нокаутує Тейшеру. Усе за сценарієм. Це частина сценарію. В U F C завжди все по сценарію. Це частина плану. Вони хочуть, щоб я дванадцятого липня вийшов і вирубив його нокаутом у першому раунді. Тож, якщо хтось хоче поставити на мене гроші, обов'язково ставте. Усе це вже написано у сценарії. Ну от і знову Льюіс, людина мем, людина бомба. Коли він починає жартувати про сценарії, залишається тільки закупитися попкорном. Але що з цього вийде, ми ще побачимо. Алекс Перейра підтвердив, що взяв паузу. Скоро поговоримо про наступний бій. Дати поки що немає. Я взяв паузу, бо двадцять четвертий був занадто насиченим. Моє тіло втомлене, були травми, вирішив відновитися. Слова, що пахнуть досвідом. Перейра не жаліється, він керується темпом. І ця пауза не слабкість, а стратегія. Коли Пуатан повернеться, то не для розкачки, а для повного домінування. Будемо в це вірити. Алекс Волкановскі підтвердив, що Мовсар Євлоєв не його наступний суперник. Схоже, що наступним буде не Мовсар. Я думав, що це буде він, але нічого. У нього немає поразок, він на ходу. Йому вже знайшли бій. Він щось писав про це. Ім'я Яїра Родрігеса звучало. Дати поки що немає. У дивізіоні відбувається багато всього. Подивимося, як буде. Здається, Волкановскі зараз на роздоріжжі. Усі топи зайняті, а титул треба захищати. Цікаво, чи зможе він ще раз довести, що досвід і ай к'ю в октагоні важливіші за нові обличчя та амбіції. Роберт Вітакер вшосте став татком. Роб поділився відео з гендер-паті. У нього народилася шоста дитина. І це буде дівчинка. Оце так родина. І не менш потужна, ніж його кар'єра. Вітаємо Роба. Ілія Топурія назвав наступного бійця після Олівейри. Спочатку мав бути Махачев, тепер Олівейра. Наступним буде Царукян. Але результат для всіх один. Я переможу. Оце йде по-чемпіонськи. Топурія вже мислить не іменами, а результатами. Він не дивиться на суперника, він бачить лише перемогу. Звучить круто, а як буде на ділі, ми побачимо.
Дрікус Дю Плессі розповів про свою головну перевагу. Всі мої суперники кажуть, що не розуміють, звідки летять удари і що я зараз буду далі робити. Це дуже нестандартно. До мене важко підготуватися. Де ви знайдете спаринг-партнера з таким стилем? Битися як Шон Стрікленд – це просто. А от знайти когось, хто рухається як білий хлопець на танцполі, дуже складно. Це і є ключ до мого успіху. Ну тут і не поспориш. Дійсно, Дрікус Дю Плессі трішечки б'ється нестандартно, але саме це дозволяє йому домінувати і бути все ще чемпіоном. Джек Делла Мадалена упевнений, що Махачев у новій вазі буде втомлюватись. Це буде великий бій, один із найважливіших у році. Махачева сто відсотків можна перемогти, але я не впевнений, що він колись бився у напівсередній вазі, можливо, у молодості, але всю кар'єру в U F C він провів у легкій. У новій вазі він виглядатиме об'ємніше, сто відсотків наростить м'язи і буде втомлюватись. Мадалена розклав усе по поличках і, схоже, його план простий – змусити Махачева вийти з зони комфорту, а коли він втомиться, добити його. Цікаво, наскільки Іслам готовий до справжньої розкачки. Тренер хижака Френсіса Нганну поділився думками щодо повернення в U F C. Френсіс знову тренується. Він просив поєдинок із Вайлдером. Якщо відбудеться, чудово. U F C? Ну це вже питання не грошей, а мотивації. Він хоче бути незалежним підрядчиком, отримувати гідну оплату і мати свободу. Він уже це робив, пішов, заробив і проявив себе. Тепер час рухатись далі. Аспінал носить тимчасовий пояс вже майже шістсот днів. Треба йти вперед. Повернення Нганну може стати тим самим пазлом, якого бракує дивізіону. Поки Аспінал чекає справжнього чемпіонського виклику, Френсіс дійсно його може надати. Але що там Дана Білий? Це вже питання принципу. Не думаю, що Дана колись поверне Френсіса. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Сьогодні вранці відбувся один із найспекотніших турнірів U F C. Це U F C триста шістнадцять, реванш між Мерабом Двалішвілі та цукорком Шоном Омеллі. Повний огляд на турнір наш канал вже готує. Він вийде зовсім скоро. А поки що до результатів. Main card. Кевін Холланд засабмітив Вінсенте Люке у другому раунді. Це був гарний виступ від Холланда. Вітаємо його з перемогою. Маріо Баутіста переміг Пачі Мікса, який, на жаль, в дебюті взагалі нічого не зміг показати проти Баутісти. Джо Пайфер переміг Келвіна Гастелума одноголосним рішенням суддів.
Нова чемпіонка kayla harrison вийшла на кімуру і Джуліана Пенья постучала. Вітаємо нового чемпіона. Головний бій вечора. Мераб Двалішвілі задушив Шона Омеллі у третьому раунді. Це фантастика. Мераб сказав, Мераб зробив. And still. Вітаємо нашого слона. А для тих, хто пропустив main card цього турніру, залітайте до нашого телеграм-каналу. Там є посилання на повтори всіх поєдинків. Чекаємо на тебе. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь, будь ласочка, залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій і наш канал зростав. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.